Авангардівська селищна громада Одеського району об'єднує 5 населених пунктів. Тут живе 40 тисяч людей. Фактично, це передмістя Одеси. Нові густо заселені квартали, тисячі молодих сімей з відповідними потребами. Наприклад, дошкільної освіти, яку хочуть бачити сучасною та безпечною. Це проект «На своєму місці», в якому ми ділимося успішним досвідом українських громад у протидії викликам воєнного часу.
Вітаємо вас в нашому садочку «Острівці щастя та дитинства Мадагаскар». Коли побудували жилмасив «Сьоме небо», за потребою батьків, за клопотанням батьків було побудовано садочок. Ми дуже чекали, коли відкриємо садочок, що буде пахнути в нас гороховим супом, смачними пиріжками, котлетками. І ми дочекалися 19 квітня, ми вже розпочали свою роботу. Це був дуже зворушливий момент, бо дуже чекали цієї події, що батьки вийшли на роботу, дітки отримали освіту, бо на цьому у нас масиві тільки один наш садочок. В нашому садочку 10 груп. 5 груп на першому поверсі, 5 груп на другому поверсі. Також в нашому садочку є спортивна зала, музична зала, кабінет психолога, є у нас гурток англійської мови. Також у нас дуже сучасний харчоблок, де працює 5 кухарів.
Пропрацювавши лише 8 місяців з початком повномасштабного вторгнення, садок зупинився. Він не міг відновити роботу, оскільки за проектом будівля не передбачала укриття. Щоб повернути дітей в Мадагаскар, захисну споруду тут збудували з нуля.
Не міг заспокоїти, що садочок не виконує свою основну функцію. Ми так його з любов'ю будували, так його хотіли, і фактично він менше року пропрацював до війни.
Дуже було прикро, що люди на простої не мають роботи, і дітки сидять вдома з батьками, і батьки лишилися роботи, не можуть працювати, тому що потрібно сидіти з дітками. І батьки звернулися з листом, з підписами до голови селищної ради з проханням побудувати укриття.
Цю ідею депутати всі одностайно підтримали, були виділені кошти, і ми почали робити унікальний проект. Унікальний, тому що такого ще не було. І проектні групи не були готові до цього, і не було чіткості в процесі проектування, і ДБН помінялися.
Ми зробили тендерну закупівлю, там було дуже багато учасників, дуже довга була історія з оскарженням, з зупиненням самого тендера. Всі почали один одного оскаржувати в антимонопольному комітеті. І ми розуміємо, що ми затягуємо його, а нам треба до кінця року цього 23-го вже зробити його повністю будівництво. Ми зупинили повністю це тендерне проведення. В той час, в 23-му році, була можливість проводити закупівлю укриттів по прямому договору. І у разі, якщо у нас є така нагальна потреба. Ми взяли найнижчу пропозицію, вона була 16 500, здається, і ми уклали договір на 16 мільйонів рівно.
У 2023 році ми виділили 100% коштів з нашого бюджету і збудували таку бетонну капсулу для наших діточок. Ми пройшли перевірку, в тому числі і Держаудитслужба перевірила всі ці питання, і результатом ми задоволені.
Укриття будувалося майже 8 місяців. Це укриття подвійного призначення, яке має глибину 6 метрів, це два поверхи у нас вниз. Я знаходилась постійно тут, навіть на вихідних, і коли вже нам сказали, починається будівництво, я сказала: Сергій Григорович, Ірина Вікторівна, коли починається зараз будівництво, я беру лопату і разом з будівниками буду будувати і копати котлован для нашого укриття. Це було дуже зворушливо і дуже ми чекали цього процесу.
І специфіка нашого садочка, і що тут, скажімо так, дуже багато дітей – це діти наших військовослужбовців. Або один, або двоє, батько, мама є військовослужбовці. І мені вкрай було потрібно, щоб цей садочок запрацював.
Ми стояли в черзі, враховуючи, що ми військовослужбовці, ми потрапили в списки і попали в наймолодшу групу. Нам показали все, розказали, там досить просторо. Є всі необхідні моменти для того довготривалого перебування дітей там. Діти дуже задоволені умовами.
Я приїхала сюди з початку повномасштабної війни. Моя донька відвідує цей дитячий садочок, і в цьому дитячому садочку я вихователь. Тривоги в нас кожен день. Кожен вихователь своїм дітям пояснює і намагається для молодших дітей в ігровій формі доносити це, але все одно, щоб діти розуміли, що нам треба ну, зараз подбати про свою безпеку. У дітей немає ні плачу, вони звикли, укриття пристосоване, комфортне для перебування дітей там під час повітряної тривоги.
В день, коли ми знімаємо, на Одещині немає тривог. Це значить, що вихователі можуть спокійно займатися з дітьми в садочку, знаючи, що на випадок небезпеки їх чекає надійне та комфортне укриття.